Понад 12 тисяч жителів області тимчасово втратили своє житло. В області пошкоджено понад 2200 приватних будинків, 169 з них зруйновані повністю. 5 тисяч людей тимчасово не мають зараз житла.
Такі наслідки принесла широкомасштабна війна на територію Житомирської області. Про масштаби руйнувань, шляхи їх відновлення та залучення інвестицій говорили під час першого регіонального форуму, організованого Міністерством інфраструктури України та Посольством Естонської Республіки. Наразі вже відновлено більш ніж 770 об'єктів інфраструктури. Насамперед, відбудова України – завдання влади. Однак, в свою чергу, за словами Олександра Корнієнка, держава завжди могла звернутися за підтримкою до Естонії.
Буквально з перших днів повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що саме Естонія – це та країна, яка буде завжди давати приклад іншим країнам. Тому що всі наші заяви, всі наші стейтменти щодо відкриття неба, щодо визнання подій в Бучі, наприклад, геноцидом, щодо залучення якомога більшої, ширшої допомоги, вони всі відразу майже приймалися естонським парламентом.
Дружба України та Естонії розпочалась ще до війни та з 24 лютого зміцніла вдвічі. Буквально з першого дня її представники розпочали надавати усіляку підтримку, а вже 6 травня під час візиту до України тодішня міністерка закордонних справ Естонії оголосила про свій намір опікуватися саме Житомирською областю.
And I'm very thankful also to Zhytomyr Oblast because the letter that we received from the Zhytomyr
Я вдячна Житомирській області, адже в листі, який ми отримали від Житомирської області, було дуже чітко прописано, що потрібно зробити в регіоні. Для естонців дуже важливо, щоб на папері було все чітко прописано, чорним по білому. Ми зрозуміли, як ми можемо відреагувати на цей лист та інші, які стосувались допомоги Україні. На рівні уряду ми вирішили працювати над наданням підтримки із залученням міжнародних партнерів.
request, and of course we tried to engage our other international partners so that we could be help.
З того часу за допомогою народного депутата України Арсенія Пушкаренка розпочалась плідна співпраця.
Ми активно з парламентської точки зору працюємо з Естонією і використовуємо всі можливі майданчики для того, щоб парламент також, як і місцева адміністрація, як і Офіс президента, і міністерства, до того, щоб відбулася відбудова того регіону, де ми сьогодні знаходимося, яким ми сьогодні опікуємося.
Наразі Естонія підтвердила готовність відновити 15 об'єктів в області. Два проєкти вже фінансуються – це дитячий садочок в Овручі та зруйнований міст в Малині. Естонія переконує, не варто чекати завершення війни. Повертатися до нормального життя потрібно вже зараз.
Estonia realizes that We cannot rebuild Ukraine by ourselves.
Естонія розуміє, що не може самостійно відбудувати Україну.
We don't have enough money or equipment or any other facilities.
У нас недостатньо коштів, обладнання та можливостей.
But we can show the way, show other countries with more resources that reconstruction should start now.
Але ми можемо показати іншим країнам, які мають ресурси, що реконструкція повинна розпочатися зараз. Як сказав президент Зеленський, потрібно розпочинати зараз.
As President Zelensky said, we need to start now.
Ми не можемо чекати, доки Україна переможе. І навіть найдрібніші кроки важливі.
We can't wait until Ukraine wins the war. And even small steps are necessary.
Залучати до допомоги Естонія планує своїх міжнародних партнерів. Та попри війну Україна також продовжує працювати над залученням іноземних інвестицій та підтримувати економіку.
Ми не тільки просимо допомоги у вас, але й показуємо, що і ми готові до кооперації і співпраці. Я дуже радий, що сьогодні тут присутня велика бізнес-делегація з Естонії, також тут присутній наш житомирський бізнес. І я знаю, що ми вже в кількох напрямках, а саме в лісопереробці, в лісопродукції працюємо. Є інтерес про вже інвестицію в 20 мільйонів євро в деревообробні підприємства. І дуже-дуже багато є потенціалу сьогодні в нашій області для інвестицій і для розвитку як і естонського бізнесу, так і естоно-українського бізнесу. Адже наш бізнес також відкритий, налаштований для того, щоб були спільні інвестиції.
Загалом від початку російського вторгнення Естонія стала однією з країн, що надають Україні найбільшу допомогу. І це має стати прикладом для інших держав.